Слава Ісусу Христу! Рада вітати вас сьогодні на нашому святі Дарунки Святого Миколая. Ми для вас підготували сьогодні казочку, інсценізація казки Анни Чубач. По традиції ми завжди починаємо наші уроки з молитви, тому прошу всіх встати і прочитати «Отче наш». Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І відведи нас від спокуси та визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богом. Запрошуємо вас у світлі казки. Маленькі тендітні сніжинки кружляють за вікном, то злітаючи раптом угору, то повільно опускаючись донизу. Вони виблискують і виграють, немов би справжнісінькі коштовності.
Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, сипле, сипле, сипле сніг.
Оксанка та Іванко милуються сніжинками з вікна дитячої кімнати. Ще вчора все довкола було таким сірим і нудним, що дітям здавалося, що зима і зовсім не настане. А сьогодні раптом випало стільки снігу, скільки діти ще ніколи не бачили. Оксанка у захваті вигукнула.
Ой, як красиво! Все наче вкрите білою пухнастою ковдрою. Усе усе довкола.
І справді гарно. М- можна буде взяти санчата і, і піти покататися на санчатах. Ура! Миколай любить усіх діточок і приносить їм подарунки.
Певна річ, Миколай любить усіх дітей, але подарунки він приносить тільки тим, хто має добрі і чуйні серця, хто буде всім помагати.
Мама пішла на кухню, а Оксанка з Іванком почали обговорювати важливу новину.
Цікаво було би подивитися на, е, на Миколая. Шкода, що нам нема де спати.
Цей день для Оксанки і Іванка став просто чудовим. Усі в будинку готувались до свята, з кухні дуже смачно пахло пиріжками. Дорослі потай перезиралися і поводились якось дивно. А Оксанка і Іванко діставали надзвичайно красиві скляні кульки з величезної коробки і прикрашали ялинку. Награвшись удома, діти вирішили піти на двір. Іванко взяв санки і з Оксанкою попрямував до снігової гірки. І ось вони побачили малесеньку пташечку, яка ледь трималась на гілці невеличкого деревця.
Сумно в лісі, білий сніг навколо, тишком нишком іде до нас зима. На пухнастих гілочках ялини крихітка синичка засина. Поки вітер люлечку гойдає, бачить пташка квіти у весні. І одразу зимна ліс зникає, повертає спогади весни. Пригріє сонечко, стане всім тепліше, заспіва. Пташка веселіше, ліс старий, в листя одягнеться, і весна знову посміхнеться.
Синичка дуже замерзла, а Іванко з Оксанкою вирішили її зігріти.
Бідна пташечка.
Іванко з Оксанкою вирішили, що принесуть пташечку маленьку синичку додому і напоять її водичкою та нагодують її зерном. Синичка трішки поїла, попила водички, відігрілася і зразу стала веселіша. І полетіла. А Оксанка з Іванком зробили хорошу справу.
Гайда на гірку.
Оксанка з Іванком пішли далі собі на вулицю гратися, а назустріч їм вибігли веселі зайчики, які також чекали свята Святого Миколая. Веселі зайчики дуже люблять танцювати. І вони запросили всіх діток, і Оксанку, і Іванку, і всіх діток до танцю.
Ми усіх діток кличемо сюди. Ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Це все просто, руки догори. Раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ти до підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад.
Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад.
Веселі зайчики потанцювали і пострибали назад у ліс. А Іванко з Оксанкою вирішили трішки погулятися і дивляться, а на вулиці їхня мама розчищає сніг сама.
Давай, давай мамі допоможемо.
Каже Іванко, а Оксанка каже:
Ми ж хотіли йти гратись на вулицю. Нічого, зробимо добру справу.
молодці. Маленькі помічники почали мамі допомагати розчищати сніг коло будинку. Мама похвалила Оксанку і Іванка.
Які ж ви в мене молодці, помічнички. Святий Миколай вас обов'язково подарунки принесе.
Обов'язково. Увечері діти полягали спати. Вони чекали на доброго святого, що приходить саме цієї ночі і залишає гарним діточкам подаруночки. Настала ніч, за нею прийшли ангелята.
Місяці зорі ясні, землю освітляють, мати своїх діток спатоньки лягає.
Йде святий в нічну пору до кожнісінького двору, в кожну хату, в кожен край, де з дарами Миколай. Хоче він, щоб діти світу були вірні заповіту, батька й неньку шанували, до всіх людей любов мали, щоб жили в молитві щирій, у приязні та у мирі.
І коли нічка темна, всіх покриє сном, тоді Миколай постане під вікном. Отож ми, друже, скоріш засинай, бо прийде до тебе святий Миколай. Він везе гостинці, повен повен міг, щоб обдарувати діточок усіх. Іде Миколайко, до любих малят, тільки чути деякі казкових санчат.
Зорі ясно сяють і місяченько світить, щоб Миколайку в ніч було видненько, дорога далека, з неба до землі, там його чекають діточки малі.
Так, але ангелята вирішили разом з дітками заспівати пісеньку, щоб Миколай скоріше прийшов до них, завітав, так?
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Діти щосили намагалися не заснути. Іванко навіть ущипнув себе. А коли годинник у вітальні пробив так багато разів, то хлопчик навіть з ліку збився. У кімнаті раптом стало видно, як удень. Іванко відчув, що в кімнаті стало трохи холодніше. Немов теплого літнього дня він зазирнув у холодний колодязь. Тоді він побачив двох, двох ангелів, помічників Святого Миколая.
Мир і спокій дому цьому.
А за ними зайшов святий Миколай.
Вітаю тебе, Іванку. Багато я країв об'їхав, багато я діток бачив, багатьом подарунки я роздав. І от до вашої оселі також я завітав. Я знаю, що ти хотів, Іванко. Знаєш? О, тримай. М'ячика. Так? Тримай.
Будь ласка. От, Оксанко, також. Я знав усі думки усіх діточок, тому що Господь дав мені бачити всі серця кожної дитини і кожної людини. І я знаю, Оксанко, що ти хотіла. Ось цей подаруночок, лялечка, так? Тримай. Ой, дітки молодці! Я кожне казав вже серце бачу і діткам даю не за якісь вчинки, а за гарні думки, за допомогу. Сьогодні ви допомагали мамі, ви врятували синичку і слухали цілий рік своїх батьків. Ваші чисті, гарні, щирі серця. Ви молодці.
Дякую, святий Миколай.
Оксанко, Іванко, час прокидатися.
Іванко прокинувся і озирнувся навколо. Він подумав, що це йому наснилося. І святий Миколай зовсім не приходив до них вночі, засмутився хлопчик. Але потім він побачив футбольний м'яч, а Оксанка побачила прекрасну ляльку, і вони дуже зраділи.
Мамусю, а це насправді був Миколай?
А вже ж, мої любі, цієї чарівної ночі він, він виконує найзаповітніші бажання дітей. Але приходить він тільки до тих дітей, хто має добрі і чуйні серця, хто робить добрі справи не заради винагороди.
Миколай, ручком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий, великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком.
А ось і Миколай до нас прийшов із повним мішком подарунків.
Ой, як дітки, ви гарно сьогодні танцювали, співали. Ви такі молодці, ну я ж теж не даремно прийшов до вас з подарунками, так? Зараз мої помічники принесуть мені подаруночки, і всі, кожен, кожен отримає подаруночки. Так? Так. Тільки так, по одному, будь ласка, підходьте. Тримай. Тримай. І проходь, проходь. Ага, тримай. Тримай, тримай, тримай. Так, дітки, покажіть, які ви гарні виховані в одну, один за одним. Встаньте, будь ласка, один за одним.